Вас вітає молодий та завзятий колектив кафедри публічного управління та адміністрування і міжнародної економіки
Миколаївського національного аграрного університету.
Ми активні жителі, науковці і освітяни з міста Герой Миколаїв. Ми маємо велике бажання і необхідність прийняти участь у Львів Урбан Форум 2024, який присвячений відновленню і розвитку українських міст.
Більше 10 років ми є активними професійними провайдерами освітніх послуг у підготовці фахівців публічної сфери.
В ході своєї професійної діяльності наш колектив активно співпрацює з громадами Миколаївської області як у сфері здобуття освіти, так і у сфері підвищення кваліфікації.
Участь у форумі дасть нам можливість переосмислити підходи до просторового розвитку, відновлення територій і у той же час задовольнити відповідні виклики громад нашого регіону.
Маємо велике бажання взяти участь у форумі.